Добрий недільний раночок. Сьогодні у нас перше червня, перший день літа. Е, повинен бути, звісно, хороший настрій, але щось взагалі не чинасис, бо прокидаєшся і лягаєш спати, читаючи новини, що росіяни окупували ще одне, ще одне село, ще одну частину території нашої області. Тому їдемо збирати хлопцям військовим на ремонт авто та інші потреби. І хочу вас в першу чергу закликати допомагати військовим. Всі втомились, але щоб не прийшла отака от біда до вас в дім, подбайте про це завчасно. Але Суми вистоять. Звичайно, гляньте, яке у нас прекрасне місто. Все буде хорошо. Так, що ще по планам у нас? Це зібрати двіжуху. Не знаю, скільки людей буде, чесно. Хто буде, той буде. А у нас буде сьогодні відрізочок кілометрів двадцять п'ять плюс-мінус, мінус, напевно. Це Мамай Трейл, традиційний вже. А, найбезпечніший маршрут, найкрасивіший на таку відстань. От. А, катнемо гарними місцинами, гарними, я б так сказав. Пообідаємо в лісі і повернемо всі живі і здорові. Як не треба, проходить пішохідний перехід, як треба. Така хвилинка душності. Під'їжджаємо ми потрошки ж до місця призначення. Я як трошки не пунктуальний, аж на дві хвилинки запізнююсь. Женьочок, які очікування в тебе? Ти їдеш чи ні?
Набагато емоцій і поїсти.
<laughs>
Нас покормлять. Ще випив би пива нуль п'ять. Десь по дорозі.
Запрошуєш на тренування свої?
Ні. На тренування тільки онлайн.
Давай, каже, розіграємо його.
Падіння. Ногой втягнув. Нет, як ТЦКшники будут забирать, блядь, где-то привязан до дерева, понял?
Хоть, хоть одну катку мы поедем, да? Надеюсь.
Вот в чем проблема.
Пиздим.
Нахуя, мы А сегодня что?
Я с работы отпросился.
Трибуна не работает.
Уже не, уже не.
Все, ще полчаса.
Так, доброго ранку, шановні. Марат. А ну, він, він найгучніший.
Давай, он сейчас пока породичается со всеми, блядь.
А, можете, будь ласка, підійти трошки ближче, щоб ви мене чули всі? Ти дуже гучний.
Пиздеж и провокация. И псо!
А, так, ми сьогодні будемо їхати Мамай Трейл, але ми, я пропоную вам поїхати спочатку по тій стороні, а, на цьому, на, магаз, на магазині закупитись, хто там хоче якусь там їжу, напої, і потім по цій стороні на березках там зупинитись, буде тіньочок, а, відпочити трошки і повернутись додому живими. Ну і в повному складі бажано. <laughs> Тобто, оце, ну, я думаю, максимум це буде три години.
В обратную сторону.
Так, я думаю, я попрошу пана Олександра Сан- Сандаля. Ні-ні-ні, навпаки, вести. Задавай.
Точно, сейчас посадку будем штурмовать.
Щоб у нас такий лайтовий темп був.
Да, тоді ми розтягнемося на декілька кілометрів.
Ну, я розраховую, що, що ти просто будеш з ним їхати, і він не буде <laughs> гнати.
Це взагалі дуже погано розрахунок.
От, я буду замикаючий, а якщо щось, щось трапиться, кричіть, будемо зупинятися, вирішувати проблему.
Лупаш, поеду.
<laughs> Сань, ну що, стартуємо? Все, всім удачі! Доїхати живими. <laughs> Доброго ранку. Фух, зібрались, поїхали. Е, блін, нормально така движуха собралась. Я, чесно, не очікував. Клас. Сподіваюся, все буде добре, всі доїдуть.
Круто, да?
Движуха, конечно, собралась вообще.
Дуже багато людей.
Дуже багато людей.
Я прям здивований.
Я, я теж в шокі.
Без реклами проплаченої.
Без проплаченої реклами.
Ми захотіли задонатити на З С У.
Ага.
На два кілометри.
Бачив, який Кент на самокаті?
А він з нами?
<laughs> Та, він ведущий.
А ти замикаючий, так?
Та. Це по традиції вже <laughs> кожен рік ти питаєш. Будемо їх привчати. Будемо ютуби знімати.
Євгенія, ти замикаючий?
Фух, ну і поки я останній їду, замикаючи точніше, е- згадав, згадав, що першого червня рік назад були мої перші змагання велосипедні. Це також був Мамай Трейл, це буде, це було дуже круто. Дякую організаторам, що таке зробили. Шкода, що в цьому році немає, але траді-, традиції ми зберігаємо, тому першого червня а, ми катаємо.
То есть то мы впереди едем, то мы сзади.
Так, трошки відстав я. У нас є наймолодший учасник, якому трошки важкувато, але він молодець. Якщо ти це дивишся, ти крутий. Велик в тебе крутий. Я думаю, що наступного року, в наступному році ти будеш перший вести нас. Фух. І батьки прийняли рішення трошки в своєму темпі їхати, тому я наздоганяю групу. Фух. Лечу. Любуюсь гарними місцями. Встигаю любуватися. Ой, хорошо. Хорошо. Бо знаючи сандаля, він нормально так вкручує. У мене був хитрий план, що він буде їхати з дружиною. І я думав, що дружина буде їхати не дуже швидко. Але, як виявилося, вони валять. Дай Боже. А це зараз буде перевірочка невеличка. Ха-ха. Це, звичайно, гірка у нас. Фух. Хто перший встане? Чи ніхто? Ай, молодці, молодці. Вкручують всі. Клас. Молодці. Ай-яй-яй, Женьочок встав. А, Женьочок. Рак.
Я, походу, не десь.
Малий, малий, все. Саня, щось середнє впало.
Главное, ти не падай.
Куди ви поїхали?
Я не їжу, я хожу на велосипеді.
<laughs>
Як на матрас.
Ну, десь так. Ух, наближаємось ми до траси вже, тут треба бути обережним, дуже хвилююсь. Більш хвилююсь, щоб тут всі спокійно переїхали, ніж хтось кудись не туди звернув. Сподіваюсь, що буде все норм. Ми зараз участочок цей кілометр два, ми спокійно приїдемо, буде все чітко.
Ну там може групами проїдемо, типа. Ну, щоб більше.
Ну, я думаю, що да, надо розбиватися. Щоб їхали всі в один ряд.
І в, ну, по, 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 по десять там.
Пикабі, Пикачу.
Я в них не вірив, але... Хоба! Хорош, молодці. Доїхали.
Що, прикольний кадр получився?
Знаєш що, Леш? А хто веде?
Ведущий.
А хто?
Ведущий.
А хто ведущий?
<laughs> Ведущий, ведущий. Всі цілі, здорові, навіть наймолодший учасник наш доїхав. Молодець, молодець. Ми вже заїхали в ліс. Зараз а, пару хвилиночок відпочинок, пофоткатись, ще раз задонатити і поїдемо далі.
Е, анекдот, хочеш розкажу?
Давай.
Анекдот про самокатчиків, знаєш? Троє самокатчиків їде, зупиняє поліцейський. Поліцейський каже, а чого ви втрьох на одному самокаті? А самокатчик каже, а чого втрьох? А де Максим?
Він на Марині.
Та я відео знімаю.
А може
Поїхали ми далі. Далі гарними місцями. У нас вже останній привал був. Пофоткались, відпочили. Все, стартуємо, донатимо і їдемо по своїм ділішкам.
Па,
Хорош. Лівіше, лівіше. Хорош.
остались самые стойкие. <laughs>
Да, стойки еще на Пикалино поехали.
Дякуємо вам.
Так, поїхав. Дякую вам.
Супер ідея. Якщо, то так, бачите,
Маяч.
Будемо робити.
То маяч.
робіть, будь ласка.
це другий рік, да?
Конечно.
В тому році теж ми робили. Ну, менше було людей. І ми перестарт робили, бо дощ був перший день.
А, ну сьогодні погода взагалі ідеальна, вона таки не спекотна, тому що через чотири-п'ять днів прийде антициклон накриє.
Перенос.
А зараз гарно. Оце останній день іще весни, прощавання з весною. Класно, супер, дякую вам.
Сьогодні вже перше, це вже зустріч з літом. Да?
А, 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 тоді, ну, бачите.
Я теж згадав.
Ну що, ми вже під'їжджаємо, ми вже а, закінчили. Поїхали по своїм справам. Дякую всім, хто брав участь. Дякую всім, хто дивився. Посилання на збір я вам залишаю в закріпленому. А, якщо він вже буде працювати, якщо буде добре все, ми зібремо, зберемо всі кошти, Поставте на паузу це відео, відкрийте будь-який, будь-який збір, задонатьте п'ять, десять, двадцять гривень, хто скільки може. Дякую.